Волинь долучилася до всеукраїнської патріотичної акції «Ланцюжок незламності», яка об'єднала військових, ветеранів, волонтерів і студентську молодь. Також участь у заході взяли військовослужбовці-ветерани Волинського обласного ТЦК та СП. Акцію започаткувала у 2024 році керівниця громадської організації «Наші мрії» Наталія Величко у Запоріжжі. Сьогодні ця ініціатива переросла у всеукраїнський рух, що вшановує героїзм українських воїнів, зміцнює єдність поколінь і формує національну свідомість молоді. Символом акції стали відстріляні гільзи, перетворені на мистецькі обереги янголів-охоронців. Діти дарували їх воїнам зі словами подяки й побажаннями здоров'я та перемоги. Студенти спілкувалися з військовими, ветеранами та волонтерами, дізнаючись більше про їхній досвід, службу й віру в Україну. Такі акції надзвичайно важливі. Вони поєднують усі регіони, створюють міст між поколіннями, тими, хто боронить країну, і тими, хто відбудовуватиме її після перемоги.